тринадцятого травня у Полтаві відбудеться всеукраїнський турнір з олімпійського тхеквондо. Під час повномасштабної війни це буде перший виїзд кременчуцьких спортсменів на змагання. Аби підготувати спортсменів до майбутніх сутичок, вихідними у Кременчуці провели відкриті спаринги.
Ми вирішили провести відкриті спаринги на даний момент для дітей з усіх шкіл у тому віці, по якому будуть проводитись змагання, щоб вони між собою попрацювали з чужими для себе спортсменами. Тобто не з тими, з ким вони тренуються, запросили інших тренерів, і спортсмени вийдуть з зони комфорту, щоб набратись трошки сміливості.
Анастасія з дві тисячі дев'ятнадцятого року займається тхеквондо. Разом з іншими спортсменами дівчина відпрацьовує прийоми, аби гідно виступити на майбутньому всеукраїнському турнірі.
Я тут, щоб поспарингувати з дітьми та дорослими з інших шкіл, відпрацювання по жилетам, різні технічні прийоми та удари. Це супер, тому що можна багато досвіду різного нового дізнатися і навчитися.
Денис присвятив заняттям з тхеквондо чотири роки та вже має чорний пояс. На відкриті спаринги прийшов з бойовим настроєм, адже хоче якомога краще підготуватися до прийдешніх змагань та вибороти перше місце.
Наступному тижні буде турнір всеукраїнський у Полтаві, і треба, ну, і треба нам зробити спаринги, о, щоб подивитися, як я це роблю і що мені треба покращити. Треба мені більше працювати в атакуючому режимі, ніж в защиті, та більше бити сильно і швидко. Хочу перемогти, взяти перше місце і далі все. Чемпіонат України перемагати та чемпіонат Європи і все таке.
Тхеквондо у Кременчуці продовжує розвиватися попри війну. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Під час повітряної тривоги тренування скасовують, аби не ризикувати безпекою дітей. Також юні спортсмени не мали змоги їздити на змагання Україною. Але завдяки зе ес у наступних вихідних тхеквондисти зможуть виступити на всеукраїнському турнірі у Полтаві.
У нас на наступному тижні змагання Кубок Полтавської області. В кінці травня у нас відкритий чемпіонат міста Кременчука. Ми так плануємо. Можливо, прийдуть з інших міст України до нас. А в жовтні ми взагалі плануємо провести в Кременчуці Кубок Полтавської області. Тобто спорт тримається, спорт розвивається, діти цікавляться, дітям подобається.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.